Вважаючи, що провокації Росії вже стали масштабними і системними, і це вже не дозволяє говорити про якусь помилку, якийсь там хтось кудись десь заблукав. І навіть це вже не дозволяє говорити про те, що Путін просто тестує НАТО. Путін прямими своїми діями провокує НАТО. Провокує. І Сполучені Штати Америки не можуть не реагувати на це. Відповідно, з моєї точки зору, Сполучених Штатів Америки не так багато глобальних гравців-партнерів у світі, які мають можливість їм протистояти Російській Федерації і її головному спонсору Китаю. Тому що Європейський Союз – це друга економіка світу, це ринок китайських товарів, це партнер по можливому введенні санкцій, якщо ми говоримо про війну на виснаження. І мені здається, що з точки зору тих самих національних інтересів і здорового глузду, Сполучені Штати Америки зараз зобов'язані шукати спільні шляхи. Ви правильно сказали, європейці для цього величезні зусилля прикладають, щоб Трамп не передумав, бо <laughs> він дійсно може заявляти одне, робити інше. Але тим не менш, ну, це виходить також із інтересів самих Сполучених Штатів Америки.